Є така техніка, називається ліфт. І от уявіть, що ви їдете в ліфті разом зі своїм майбутнім колегою або менеджером, і у вас хай там умовно є одна хвилина, за яку вам потрібно про себе так розказати, щоб коли двері ліфта відкриються, ви не розійшлися в різні боки, а пішли в одному напрямку. <laughs> Це такий спосіб самопрезентації себе, короткий, стислий, да, тобто ви можете спочатку навіть там на листочку просто записати, відповісти на ці ключові питання, а потім навіть просто записати себе, поставити там таймер на одну хвилину і самопрезентувати себе, якраз пронизуючи оцю от промову вашою мотивацією. І якраз для цього варто відповісти на такі ключові питання. Чому я обрав чи обрала цю професію? Чого хочу досягти в ній? Навіщо мені взагалі ця робота? Чого я від неї чекаю? І чим мої знання можуть бути вже корисними компанії, і чому саме мене слід обрати.